Я вас вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні будемо <laughs> моделювати сукню від Ніна Річчі 1964 року в книзі, яку ми вже розглядали. Це проста сукня, модель досить актуальна. Якщо її взяти так само, як Ніна Річчі використала два типи, можливо використати точніше, два типи тканини. Тут, наскільки я розумію, зараз я ще раз перевірю себе. Це один тип шовкової тканини з вишивкою квітами. Так що, якщо ви зробите з тканини в один шар чи з подвійної тканини, наприклад, сітка з вишивкою і нижня як підкладочна тканина, то у вас буде досить цікава, актуальна і святкова сукня, а може і не святкова. Просто дуже актуальна модель на всі часи, і давайте її моделювати. В мене базова основа пілочки і спинки, центр пілочки, центр спинки. Я одразу підписую, щоб не забути. І що ми будемо робити? Починаємо ми зі спинки. Дивіться, тут є два варіанти. Ми можемо вирівнювати ширину спинки і пілочки, можемо не вирівнювати, то за нашим бажанням. Але ми залишаємо всі виточки, і, як я розумію, тут по пілочці взагалі йде рельєфна виточка. Можливо, так само ми пустимо її тоді і на спинці, тому що спинку я не знайшла. Будемо користуватись тим, що ми маємо саме за пілочкою. <clears throat> Так от, виточку на плечі ми залишаємо. Від краю плеча відступимо близько 2 см. Близько 2 см. І ширина нашої бретелі буде, я так думаю, що там 4-4,5 см. Ось так. 4-4,5 см. Якщо комусь треба ширше чи вужче, ви робіть її, як вам треба. І нічого не заглиблюючи, просто ось так рівнесенько, зараз я олівцем, так, щоб вам, я перевіряю камеру, ось так сюди, ось так, дивіться, я ось цю лінію неправильно повела. Мені треба закрити тут масу тіла. Тож, Для правильності звідси я веду ось так, максимально, щоб ось тут в мене відобразився прямий куточок. Максимально, потім ми порівняємо ще плечі. Що нам робити зі спинкою? В нас досить така цікава, начебто човникова вирізана горловина по пілочці. Можливо, так само воно буде і по спині. Тож, давайте будемо порівнювати і зі спинкою, і з пілочкою спинку. Ось так я приблизно десь, якщо так в мене 3, 3, десь приблизно 9-10 см, 9, 10, 9, 10 см вниз від горловини я відступаю. І зараз олівцем в цю точку я веду ось так човник, свою горловинку. Дивіться, через виточку, тут обов'язково прямий кут, і ось так. Взагалом я зараз максимально порівнюю, тобто доходжу до оригіналу, який я бачу перед собою. Ви ж можете собі цю горловинку зробити, як вам заманеться. Так, можна і скруглити, можна і вищою її зробити, можна її зробити куточком, як вам завгодно. Проте, з приводу застібки, я тут бачу, що, скоріш за все, застібка йде по боковому шву, так що ми спинку завужуємо і тут нічого не розраховуємо з приводу застібки по спині. Так, зараз я ось так відкреслю, і це в мене готово. Одразу хочу сказати, що на 1,5 см талія досить прилегла. На 1,5 см я хочу завузити, але щось мені здається, що тут нарочито завишена лінія талії, завишена десь, мабуть, сантиметри 2-3. Ось так, 2-3 сантиметри. 2-3 сантиметри. Ви дивіться по собі, можливо, вам і не потрібно буде того завишення. Так, я зараз тут вирівнюю все, щоб в мене було під куточком. Ви так само собі дивіться. Я подовжую її сюди одразу на пілочку, для того, щоб мені одразу завишити її, завищити і на пілочці. Тож, мої 1,5 сантиметри, ось ці 1,5 сантиметри, я переношу трошки вище, десь ось на цьому етапі я буду завужувати центр своєї спинки. Ось так, десь близько сюди, ось цієї точки завишеної талії, я веду сюди в горловину, веду завуження спинки і спускаю сюди в лінію стегна. Ось так.
Чому я саме в горловину веду це завуження? Тому що взагалом то вся спинка і вся грудна клітина на цій сукні, вона досить облягає фігуру, так що дотримуємось цього. Щодо з приводу виточки. Якщо у вас вона чітко по центру, ви можете її залишити, якщо вам потрібно, але я її хочу змістити, так само, як зміщена вона на передній частині, на пілочці. І я хочу з цим зміщенням, так, зараз я центр тут наведу, зараз я ось так наводжу центр виточки, роблю вертикаль, це поки що загальна вертикаль. Далі виточка доходить близько до стегна, але в мене вона практично на базі доходить близько до стегна, тож я її ось так і спускаю сюди. Ось так. І дивіться, я її хочу трошки ось так скруглити, змістити. Тобто не сюди прямо її вести, а ось так сюди скруглити той рельєфчик. Тож я беру ось так, начебто під таким уклоном. Але ми пам'ятаємо, що у нас талія піднята, тож вся ось ця додаткова заглибленість по виточці звідси, з нижньої базової талії, на вже пересунуту лінію талії, переходить до верху. І зараз я вам відкреслю нову рельєфну виточку. Так, я її креслю від руки. Зараз ви можете все це діло робити підлекально чи під лінійку, у вас буде більш гарно. Тобто ось це все виточка, яка вирізається. Обов'язково зберігайте точки поєднання з талією по всіх частинах, які ви будете поєднувати між собою. Ця виточка, ми не бачимо, яка вона взагалі-то на спині. Я її більш до пілочки впроваджую, але ви її можете як на такий ж самий проміжок, ось як я зараз посунути більш до бокового шва, можете наполовину, можете її ось тут закінчити, не доводити до самої горловини, а можете її взагалі пустити сюди в пройму, так як вам буде завгодно. Проте, Вибачайте за камеру. З приводу пройми, нам її треба підсунути так, щоб, ну, як сказати, нам її треба трошечки довести до того, щоб вона нам досить добре прилягала до нашої ось тут спинки, так, ось цього місця, щоб вона не топорчила. Чого вона буде топорчити? Тому що, нагадую, базова основа закладає в себе ту свободу, яку ми використовуємо під вшивання рукава. В даному випадку рукава в нас немає, нам треба пройму ту підігнати. Ми можемо її підганяти на нас, але краще її зробити вже перше підігнання вже на папері. Спочатку я хочу розширити сукню. Вона в нас іде така, начебто А-силует по спідниці. Ну, наприклад, я її зроблю десь сантиметрів на 4,5-5. 4,5-5 сантиметрів. Ось сюди. Так само я одразу відмічаю собі і на пілочку 5 сантиметрів. І я веду свою лінію, зараз спочатку олівцем, я її веду, дивіться, ось звідси я наводжу нову лінію від талії. Трошки в нас є тут така напускна, невеличка свобода додаткова на лінії верхньої лінії стегна. А тут я зараз ось так її відпрацюю, щоб в нас тут начебто, от якщо ви будете дивитись на фотографію цієї сукні, то ви побачите там начебто такий обрис більш скруглений. От і накресліть його так само більш так скруглене таке, знаєте, і потім на розкліщіння. Кожна тканина буде вести себе на цьому розкліщенні по-своєму. Так що я вам нагадую, щоб ви досить ретельно відносились до тканин. Тут є підкладка на цій сукні, яка грає додаткову роль до утримання цього додаткового об'єму. Якщо ви будете цього всього дотримуватись, то у вас так само об'ємчик може зберегтись. Якщо ви не розраховуєте на збереження об'єму, то тоді ось так я трошечки навіть ось тут додала начебто таке, знаєте, скруглення невеличке. Тобто я не вирізала чітко рівно по лінії, а трошки начебто таку округленість від завишеної талії зробила. Невелику, але таку хвилясту, ну, більш випуклу лінію. Нагадую, що ось тут по нижній частині нам треба зняти десь близько 1 см, можливо 1,5, щоб нам вирівняти довжину довжину нашого бокового шва і подол, щоб у нас не було ніяких кутів. Що нам зробити з цією проймою? Я беру її ось так, надрізаю близько центру, я навіть не креслю, ось сюди, не доходячи в горловину, не доходячи одного міліметрика. І мені треба близько 0,7 міліметрів сюди ось так закрити. Тобто, бачите, в нас тут змістилась ось ця лінія пройми. Ми її зараз відредагуємо, тому я тут нічого не відрізала. Ось так я, дивіться, ось тут вверх близько 0,7 міліметрів, позначку я поставила, і ось так я закриваю, не розширяю на 0,7, а закриваю на 0,7. Для того, щоб моя пройма була прям по руці. Навіть якщо у вас там все ж таки треба буде додатково щось підібрати, вам потім буде легше підібрати ось тут з плеча, не так багато. Але ось це обов'язково треба зробити. І від цієї нижньої частини пройми я веду вверх нову лінію пройми. Ось так. Так, якби мені вам, щоб вам було максимально видно, ось сюди. Це моя нова проймочка. Все. Я можу її вирізати. Можу вирізати пізніше, коли я буду поєднувати і вирівнювати з проймою по пілочці. Так, пристало до мене трошки. Але я поки що вирізаю, потім ще можна це все підредагувати. Далі йдемо на пілочку. Пілочка в нас несе з собою виточку, яку я, ну, вже точно хочу ось так змістити. Вона в мене 3 см, на ті ж 3 см я зміщую її сюди. Можна змістити ще далі, але я поки що її зміщую сюди. Находжу центр цієї виточки. І дивіться, вона в нас так само, як, ну, але тут вона навіть більше. Тут, до речі, так само можна більше ще спустити, тому що я зараз дивлюсь, то я просто дуже-дуже збільшую, і тут виточка, вона таким рельєфом виходить майже до лінії стегна, а то і нижче лінії стегна. Тож ви дивіться, як вам це буде, чи будете ви дотримуватись, чи не будете ви дотримуватись. Зараз я позначу нові точки моєї виточки на лінії завишеної талії, проводжу загальну лінію вертикальну і від неї веду вже від нових точок сюди лінію. Це вже нам не потрібна виточка, нову виточку.
Тут мені треба ось так. Я загально зараз, потім можна підредагувати ту виточку. Ось тут. Що мені треба зробити далі? Мені треба позбутись ось цієї нагрудної виточки. Але я хочу цю нагрудну виточку все ж таки розподілити її сюди. І дивіться, вона в мене начебто ось так скорочується, бачите? В цю точку я зараз виведу нову виточку. Я нікуди в боки її не виводжу, тому що мені треба ось тут зробити. І начебто ось так трошечки, трошечки я зараз намалюю, а потім доведу. Тут 2 см, пам'ятаємо, ми знімаємо з плеча 2 см. 4,5 см в мене моє плече. Я зараз ось так докладаю рівненько, щоб мені відмітити. Ви так само можете докладати і ось тут трошки начебто вирівняти ось цю лінію, щоб вона у вас йшла досить-досить рівно. І ось так ведіть нову, спускайте лінію. Тут ми так само будемо ще забирати. От. Потім, для того, щоб мені накреслити горловину, я хочу ось так зробити надріз з центру переду і виточку. Я вже це роблю по нових лініях. Я закриваю свою нову виточку. Вона нам все одно тут вже не буде так потрібна, як надалі. Нам треба її зараз відредагувати під пройму, ой, під горловину. Спускаюсь від горловини, я думаю, там десь близько 6, можливо, 7 сантиметрів, 6-7. Ви там можете собі відредагувати 6-7 сантиметрів. Ось тут спускається вниз. Зараз я наведу чітко, щоб у мене був тут кут. Ось так. Це обов'язково. І веду тепер лінію ось сюди, в цю лінію горловинка. Ось так.
Нагадую, що я максимально її відтворюю по тому, що я бачу, а ви можете собі її робити, як вам потрібно. Що нам далі робити з цією виточкою? Ми ж її закрили. Так, нам тут плече вже це не потрібно, ми його зараз ось так виріжемо. По горловині ми можемо вже все зрізати. От. І я розрізаю по цій виточці, тому що мені треба закрити ось тут по центру грудей. У нас ця виточка виходить, що вона закривається в самій горловині. Тобто вона йде рельєфом. Зараз ось так я тут закрию. Ось так, вона тут йде рельєфом. І цей рельєф, він дуже добре розподіляється ось так по лінії груди і сюди в талію, і начебто ось тут ось так поєднуються ці виточки. Ось вона, ця виточка. Цю виточку ви можете, як і по спині, не розрізати одразу, ви можете її розрізати, лишнє відрізати, коли ви вже її зіш'єте, і у вас ви можете тоді на розпрасування гарно її розрізати досить-досить обережно і відпрасувати. Тут обов'язково всі ці лінії треба злагодити. Ось так, дивіться. Ось так. Щоб у вас тут не було ніяких, я зараз виріжу, а ви знаєте, що вам вирізати тут не обов'язково потім. На самій тканині особливо не можете не вирізати, вам так буде краще і легше її поновити. Ось тут обов'язково ось ці дві точки збережіть, щоб вам було місце поєднання. Тут місце поєднання виточки, тут так само місце поєднання. Тут у вас буде згин. Далі треба накреслити нову лінію стегна, боку, вибачайте. Ось так я веду ось тут і в цю точку спускаю. Ось так.
Зараз я відведу нову лінію і порівнюю свої бокові шви. Таким чином я їх ось так вирівнюю, ось так сюди. Я одразу їх вирівнюю для того, щоб мені було потім легше. На папері, коли ви все це підрівняєте і будете знати всі свої довжини, вам буде потім легше працювати з тканиною, тому що у вас вже буде все вивірено. Що нам робити з проймою? Тут така ж сама історія. Я ось так беру, не дорізаючи 1 міліметр. Дивіться, нас, коли ми ось так закриваємо проймочку, ми її закриваємо більше вже на базі, коли ми там регулюємо. В нас зазвичай це ось це місце, ну, приблизно центр цієї пройми. Тобто ось так само на 0,7 я відмічаю, закриваю на 0,7, ось так, доводжу до цієї позначки. В мене тут ще більше виточка. Без виточки можна, але дуже не рекомендується без виточки. Проте, якщо ви хочете взагалі позбутися цієї виточки, ви можете її перенести в нижню частину. Тоді ви розкриваєте більше тут, даєте таку фалду. Можна так зробити, але ми зараз її відкриваємо сюди. І дивіться, ось тут вже від цієї лінії я веду вниз. А знаєте чому? Я таким чином трошечки більше закрию ось тут усілякі м'ясця, які можуть в нас навіть у худеньких бути такі, які хочеться постійно скрити. Ось так. Нова лінія пройми є, і я її вирізаю. І все, наша сукня готова. Ось так. Ця сукня буде актуальна завжди, модель цієї сукні. Неважливо, на свято, на повсякденне життя, як завгодно, ви можете її собі відтворювати і мати постійно гарний вигляд, тому що вона має талію, вона має виточку, вона має виточки, то все завжди-завжди гарно. Якщо ви хочете їх скрити, ви можете їх накрити якимось мереживом, чимось там підредагувати під якусь вишивку і так далі. А якщо вам вони не кидаються в очі, то, будь ласка, користуйтесь виточками як завгодно. Вони дуже-дуже гарні і вони завжди роблять вас більш витонченішою, ніж без витачок. Запам'ятайте, завжди балахони роблять вас балахоном, ніяк не стрункою і тендітною дівчиною, скільки б вам не було років. Так що насолоджуйтесь, це дуже все просто, і гарних вам вечорів, як різдвяних, так і звичайних. Бережіть себе і до нової зустрічі!